Таку гру, а потім нашу команду.
Ну, ви знаєте, по ігрі, то повірте одно, що як ми починали і грати із командою, і ми знаємо, що це за команда. У нас 15-20 хвилин було чудеса, що ми витримали тайм теж, додатковий час теж. І повірте одно, ну, ми в емоціях зараз плачуть, в сльозах, ну, це не є показник, тому що, розумієте, команда Чорноморець все одно вона вища, вона краще за нас. І повірте, що якби ми зіграли зараз два додатковий час по пенальтах, ну, програли, ми і так програли. Ви знаєте, що би ми зробили з Шахтарем, не знаю. Ми тільки би в середу почали ходити. Зараз, дякуючи Богу, що не то, що так сталося, шкода хлопців, але ми вже завтра йдемо в аквапарк, відмочуємося і готуємося на гру. Це вже історичний день. Ми показали одно. І що би хотів сказати для всіх, для вас. Ви знаєте, ми йшли до цього 10 років. Ми показали з ігрою з Полтавою першої ліги, з Прем'єр-лігою. І сьогодні, повірте одно, я радий, що я в Тернополі, що я живу, що я з хлопцями. І опять ми 15 тисяч людей, не знаю, і ми їм принесли радість, які за нас, які раділи, які вернули той футбол, колись був ще від Підгайцької Ниви, Хоростківської Зорі. Це приємно мені за то. Це вже не будемо зараз кознити ні суддів, ні тих, це не можна говорити. Одно, що бачите, вдалося нам, що без інциденту. Я до ігри ще думав, боявся, щоб не було інциденту, тому що люди не привикли наші, розумієте, стюарти не привикли до того, що десь би можна когось стримати або що-небудь. А народ і народ, народ, бачите як, ну, вдалося забрати суддів, вдалося забрати у нас футболістів і тої, і тої команди. А далі нас вже час розсудить. Приємно в загальному хотів би сказати, що да, ви бачите, що команда не змінилася, рисунок ігри є. Да, не хотілося, щоб і моментів більше було. Ну, ви знаєте, Прем'єр-ліга команда на п'ятому чи четвертому місці, то повірте одно. Ми опять зробили маленьке чудо, це від оборони, тактично грамотно. Десь вернулись ми Степана Клекота, який я радий. Я тільки чекав, коли він вже, <laughs> не дай Бог, стане, але я щасливий. Чорний витримав, Мединський задню витримав з тих всім. Худоб'як, ви бачите, тероризував, то все робив. А команди у нас і перемоги попереду. Тому що, повірте, що, ну, там чи Динамо Київ, чи Шахтар, ясно, що хотілося праздник вам зробити для того все, але нам важко вже. Важко настільки, в нас нема тої лавки, нема цих людей, щоб ми могли зараз варіювати составом. Зараз тут приїжджає практично той самий состав, думати, як відновити їх. Вже ігри по середах, тому що скомканий чемпіонат, бачите, середа, субота, теж мені важко. І тим більше, що ви знаєте, завдання перед нами поставлено перша ліга. Перша ліга на сьогоднішній час завдання не знімається, тому що бачите, яка ситуація зараз в Україні, може бути об'єднання, може бути все, але ми будемо це виконувати і бачите, нині маленький толчок, ми побачили, що є команда. І саме головне скажу, ви знаєте, говорили ми з ними, бо купа закулісних питань йдеться в тих іграх. І ФК футбол канал до мене дзвонив, давав інтерв'ю одно. Я їм кажу: хлопці, прийде 15 тисяч. Я знаю, що кровотоки йдуть звідти, звідти, дзвонять одно одно. Ми як простимо цих 15 тисяч, нам тут нема що робити. Да, може все бути, можемо отримати 4-5, і люди прийти сказали, що ми десь там нечесно грали, то все. Але ми будемо чесні, ми в душі будемо знати, що ми чесно грали. І як би там не було одно, ми нині з піднятою головою зайшли в роздівалку, правда, сльозами, але вже успокоїлися. Але повірте одно, Повинно з когось починати. Не може бути того всього, що у нас десь буває у якихось других команд. І це маленький приклад, що нема тих грошей, що можна щось рішити або щось зробити. І я радий за хлопців, радий за вас, радий за болільників, що отак сталося і ми показали такий футбол.
Будь ласка, запитання.
Ну, я так сказав, що вже тут такі запитання. <laughs> Ну.
Нема нікого запитань.